Підрив Каховської ГЕС спричинив екологічну катастрофу. Вода з водосховища затоплює міста й села, почалася евакуація. Внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС виникли проблеми з подачею води в Кривому Розі, Марганці та Нікополі. Далі про ситуацію станом на ранок.
За нашими прогнозами, рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних 20 годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено 1852 будинки на правобережній Херсонщині.
На окупованій Херсонщині так звана влада не стала рятувати людей. Чимало з них ночували на дахах будинків, горищах, дехто з дітьми без їжі та води. Зокрема, критична ситуація зараз в Олешках. У зоні лиха на окупованій території Херсонщини зараз перебувають від 22 до 40 тисяч людей, пишуть РосЗМІ. Повідомляють про затоплення майже 3 тисяч будинків на лівобережжі. Деякі населені пункти вже повністю пішли під воду, зокрема, захоплене село Курсунка. Олешки, Дніпряни, Кринки, Козачі Лагері зараз затоплені по дахи. Висока вода зруйнувала міст на річці Інгулець у Єлизаветівці Миколаївської області. Також повністю затоплений міст у селі Галаганівка. У Снігурівській громаді евакуювали мешканців трьох будинків. 43 городи підтоплені, вода прибуває до подвір'їв. А тим часом падає рівень води у Запорізькій області. Місцеві пабліки повідомляють, що у Запоріжжі та Енергодарі вода за добу відійшла суттєво. А це вже кадри з Дніпропетровщини. У селі Мар'їнське зафіксували масовий мор риби через підрив дамби Каховської ГЕС. Збирати її та вживати категорично заборонено, є ризик захворіти на ботулізм.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії, сучасної України. Якось так.
Терористи РФ намагаються під виглядом цивільних, що евакуюються, потрапити на правий берег Дніпра. За даними Центру національного спротиву, окупанти планують використати підрив Каховської ГЕС, щоб перекинути диверсійно-розвідувальні групи на звільнені території Херсонської області. Тим часом триває боротьба на фронті. Наші захисники перейшли з оборони в наступ на Бахмутському напрямку. За словами Ганни Маляр, за минулу добу є просування на різних ділянках від 200 до 1100 метрів. Ворог на цьому напрямку перейшов до оборони та стягує свої резерви для захисту.